Сьогодні на вас чекає розбір слова host, яке начебто схоже на слово гость, але це не так. Ми підемо з вами в готель, реаліті-шоу і так далі. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це саме зараз. Якщо сподобається відео, з вас лайк. Поїхали! Якщо ви дивилися американське шоу, впевнений, що ви бачили, коли людина каже «Hello, I'm your host today»,
Welcome to The Late Show. I'm your host, Stephen Colbert.
що означає, ну, начебто той, що веде програму. Але host – це хазяїн.
Ты того! Чего того?
В готелі ви приїжджаєте, дівчина виходить і каже, що вона hostess. Дослівно це хазяйка. Ми її сприймаємо як адміністратор. А тепер вам таке завдання. Що тоді буде означати hostage? А hostage буде означати заручник. Зайшов до хазяїна чи хазяйки, host and hostess, зачиняються двері знутрі, і ви вже hostage, заручник, краще їм і не бути. А ви згадайте ще одне слово, яке знають студенти, котре пов'язано зі словом host. І першому, хто напише, буде знижка на англійську мову. Пока!